Мене не було цілий місяць. Останній ролик виходив, ну, як ви думаєте, місяць. Той, що длинний, а шортс вийшов сьогодні два рази однаковий, але один прийшов так. Давайте виберемо ось такий сведрик, тому що мені не дуже подобається червоний.
Сейчас бы на пруд рыбу глушить, а не стоять тут на солнце.
А навіщо їх глушити? Коротше, повертаємося в Schoolboy провіряти чіти. Коротше, я хочу подивитися, що самі прикольчики з цими читами. Що можна з ними зробити? Коротше, давайте.
Вот же несправедливость. Теперь из-за какой-то училки.
Є у нас Моде, флу і нокліп. Флу нам дає літати. Моде дає використовувати такі предмети, якщо відключити, все одно вдалуть предмети. Зараз я вам хочу дещо показати. Чекайте. З моди теж можна літати. Флу додає, що типа можна використовувати. А нокліп дає те, що, ну, ви всі знаєте. Смех. Бляха-муха. Куди я лечу? Так. Показую вам останній раз. Бачите шланг тут. Якщо спуститися вниз. Ще чуть-чуть, ще, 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 ще. Так, не настільки. Десь тут під двором має лежати шланг. Скручений. Дивіться, начебто ось так. Ну, я його вже був заспам. Він куди полетів? Ну, мені здається, із-за того, що. О, от він. Я його не спамнив. Якщо його забрати, то забереться ось цей шланг. Мені дуже цікаво подивитися ще щось. Так, а ви знали, що тут пруд пустий? Якщо ось так залетіти, тут нічого такого нема. О, рибак вже пішов геть. Так, де ти? Я хочу викрутити яркість на максимум. Оп. О. Так, щось видно. Коротше, у рибака нема мебелі, нічого. Вообще в домі. Так в пруду риби нема. А чого він там рибачить? Вот я би показала, как надо. Угу. До речі, ви знаєте, що тут забору нема? Тобто, навіщо забор? Якщо і так грабіжники можуть тут обіжати. Прикиньте, вони.
А ви в курсі, що у вас тут трава? Мені здається, ці хижині не безполезні. Тому що, придивіться, біля скулбоя одна ця хижина. І здається, інший акт буде пов'язаний з нею або з тією, що напроти, тому що. Ой, що там? <laughs> Він каже: "Ой, я". Та мені здається, що Ігор або я вроню туди м'ячик або сюди, або будемо гратися біля нас і вронимо сюди. Ми будемо бігати і маємо забрати м'ячик. Ну, це всього лише факти, але може і не так. Ай-яй-яй, привіт, привіт. Я вспомнив, що дає флю. Якщо не буде флю, то нокліпа не включиться, тому що флю, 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 флю.
Можете же всегда
А, то есть безмод включає те, щоб можна літати. Флю включає те, щоб нас не бачили. А. Я зрозумів, чого вони кажуть, куди я дівся.
Чё сидишь? Давай, помогай искать сына, этот паразит опять где-то прячется.
Я буду дивитися, куди вони будуть йти. Так, вони заходять в мою комнату, ще раз йдуть дивитися, йдуть на кухню. Батя через вікно вилізає і біжить, і стоїть там, поки нас не побачить. Мені цікаво, а що буде, якщо його тут додати?
Стоять!
Нет.
А ну иди сюда!
Так, де ти? Ей, я тут. А! А! Вони мене шукають, а я вже збіжав. Це самий прикол за приколісько прикол. І чо? Гра зависла, тому що я зробив баг. Тут чути ще музику победу. Чекайте.
Вынуждай отца браться за ремень!
Ого. Теперь я могу попонтоваться перед друзьями, как я сбегаю от родителей за считанные секунды. Нет-нет, я ни в коем случае не использую читы. <laughs> Заново. Я хочу ще дещо перевірити. Тобто виманити їх на подвір'я, або заманити себе на дах, а вони будуть казати, типа, читер чи як там.
А, точно, спам'ятав, давай без читов попробуй. Коротше, мені це дуже сподобалось, так що я йду їх манити.
Справедливость. Теперь сиди учи уроки из-за какой-то училки.
Чекайте, давайте сюди. А. Так, виключимо спочатку.
А?
Да забей уже! Спрятался? Ну-ну! Чё сидишь? Давай, помогай искать сына, этот паразит опять где-то
Чекайте, я хочу якусь.
Тук-тук-тук. Кто в шкафчике сидит?
А ну стоять!
Так, чекайте, я хочу.
А, гад! О, гад!
Чекайте, я хочу тут стати і подивитися на його реакцію.
Ау! А ну стоять!
Боже. А! Включай чіти. Це на дах. А, а.
А, сейчас ты у меня получишь.
А, батя, а тебе нічого не смущає? А тебе нічого не смущає, що... Та я хоч виманити надо. Єма! Єма!
Сейчас ты у меня получишь.
Ну і чо, чо? Що ти мені зробиш?
Ах, сейчас ты у меня получишь.
Він запутався в словах, я забагував отца.
Ах ты читер.
Ах ти читер, сам ти читер.
Попал!
Він телепортувався.
Давай быстро 20 приседаний.
Раз.
Раз, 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 два, три, четыре, четыре, пять, шесть,
Даун. Я виманив його слова. Чіти, чіти.
Восемь, девять, 10, 10, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 7, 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
8, 19, 20.
8, 19,
Смотри мне. Впредь веди себя хорошо.
Да. Все. Мені здається, ми достатньо чіти випробували. Так що всім па-па, ставте лайки, підпишіться на мій канал. Уї, тому що я знову можу пропасти на пару місяців.